Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо з вами графік біткоїна. Я вам покажу, наведу декілька аргументів, чому найближчим часом ми можемо побачити ріст по біткоїну і, звичайно, по нашим альткоїнам вже побачимо деякий відскок. Тобто, якщо це навіть і медвежий цикл, про який всі розповідають, то як мінімум ми побачимо з вами вже деякий відскок по нашим альткоїнам і, звичайно, по графіку біткоїна. І в даному відео я вам покажу той самий індикатор, який нам показує майбутнє по графіку біткоїна. Так, тобто це така цікава закономірність. Я, звичайно, в цьому ролику постараюся з вами поділитися, що взагалі там відбувається. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, переходимо до графіка біткоїна і одразу підключаємо цей індикатор. Він називається у нас M2 Global Liquidity Index. Я про цей індикатор ще розповідав у попередньому відео своєму, я вже також знімав ось цю закономірність і розповідав, коли цей індикатор дав сигнал, що у нас може найближчим часом відбутися ріст. Якщо ви ще не дивилися цей ролик, то можете подивитися. Але сьогодні я продовжу взагалі цю тему і розглянемо, що зараз у нас відбувається саме по цьому графіку. Отже, друзі, повертаємося давайте до графіка біткоїна. Я вам покажу ось ці закономірності, які повторювалися останній рік, тому що раніше в нас трошки не було тої кореляції, тобто співпадіння, а сьогодні в нас останнім часом досить часто це повторюється, і давайте я вам наведу декілька аргументів. Дивіться, у нас по цьому індикаторові, коли було деяке таке дно, так, донне значення, у нас також формувалося деяке дно по графіку біткоїна. І що цікаво, тут у нас була деяка затримка по часі. Тобто, коли тут формувалося дно по індикаторові, через певний проміжок часу, а саме через 70 днів плюс-мінус, так, тобто 75 днів, 70 днів, у нас також формувалося дно по біткоїну. Це наглядно видно, друзі, ось цю закономірність, так, коли ось тут було дно по біткоїну, також було дно по індикаторові. І цей індикатор має таку властивість, що він попереджає це раніше, так, і потім в нього йде ріст, а по біткоїну в нас ріст йде трошки пізніше, так, тобто є деяка затримка, затримка відбувається саме в 70 днів. І це також можна подивитися, побачити, коли в нас формується пік по індикаторові, так, коли ось тут пік формувався, також формувався пік по біткоїнові. Ось тут формувався пік. Якщо ми з вами проведемо також ось цю характеристику, звідси від цього піка проведемо до піка по біткоїну, то також побачите 70, якщо бути точним, то приблизно 77 днів йде ось ця сама затримка. А тепер давайте подивимося на сьогоднішню закономірність, що взагалі сьогодні відбувається. Одразу скажу, друзі, це ніяка там не 100% гарантія, що у нас дійсно там зараз буде розворот по біткоїну. Я вам показую просто ось ці закономірності, які відбувалися вже трошки раніше. Звичайно, якщо взяти період, наприклад, за 2023 рік, тут також була ось ця закономірність, ось ця властивість, але воно не ідеально відпрацьовувало. Але ми бачили також тут корекцію, наприклад, по цьому індикаторові, і також бачили корекцію по біткоїнові. І, звичайно, воно тут в даному випадку воно також плюс-мінус повторювалося. І тут також бачили ріст по індикаторові, і потім одразу в нас відбувся вже ріст по біткоїнові. Так, тобто він мав також деяке таке попередження, коли індикатор вже ріс, у нас, звичайно, через певний проміжок часу також і біткоін почав рости. І давайте сьогодні подивимося, що у нас сьогодні відбувається. А сьогодні у нас цікава закономірність, друзі. Дивіться, індикатор наш почав рости, тобто, якщо взяти ось це донне значення, ось тут в цьому випадку, то індикатор уже почав свій ріст, так? Тобто він уже починає рости і оновлювати ось ці свої пікові значення, які були в цьому діапазоні. Остання така взагалі, останній такий діапазон, подібна структура була в цьому випадку, друзі. Коли ми віддалимося і подивимося, коли це таке було взагалі останній раз, то ми бачили ось таку закономірність в цьому випадку. Тобто, коли у нас індикатор також падав і потім показував ріст, ми побачили також ріст по біткоїну. В даному випадку ось цей ріст по біткоїну, він відбувся взагалі, давайте подивимося наскільки, якщо взяти не саме дно, не донне значення, це було приблизно 70-80%. Якщо дійсно в нас повториться ось ця сама картина, і ми побачимо той самий ріст, припустити, що, наприклад, 70% тут було, і припустити, давайте візьмемо середнє значення накопичення приблизно ось тут, також 80% було, то ми можемо спрогнозувати, що найближчим часом біткоін може показати ріст 70-80%. Ну, 70% це у нас буде 140 тисяч доларів, і 80% це буде район 150 тисяч доларів за один біткоін. Це ось такий прогноз, друзі, і, звичайно, це ніяка там не гарантія. І коли ж це може відбутися? Давайте я це все повидаляю, щоб було вже ідеально все видно. Давайте знову повернемося до цього індикатора. Дивіться, яка закономірність. Якщо припустити, що ось тут у нас був пік, і пік у нас також був по біткоїну в цьому випадку, це було 77 днів. Далі в нас було формувалося дно, тобто якщо взяти провести 77 днів, також 70 днів приблизно по біткоїнові, тобто ось тут пік у нас був, потім візьмемо дно по цьому індикаторові, перше дно було ось тут, і також проведемо 77 днів. Приблизне дно, яке було також по цьому індикаторові, і взяти графік біткоїна, то це було приблизно в цьому діапазоні. Так? Тобто біткоін в даному випадку він був, що можна сказати, на таких своїх глобальних пікових значеннях. Тобто в цьому випадку ось тут знаходився біткоін. Але тут по індикаторові також формувалося ще одне дно. Тобто ще одне таке двойне дно можна побачити ідеально ось тут ось ця структура. І якщо провести вже від самого пікового значення приблизно також до цього дна, тобто якщо взяти ось це пікове значення, провести до другого дна, це було 104 дня. Якщо ми візьмемо по графіку біткоїна, також проведемо від пікового значення 104 дня, то це буде приблизно, давайте візьмемо ідеальну структуру, це буде 31 березня. Саме після цього періоду у нас має початися вже ріст по графіку біткоїна. Тобто, друзі, 1-2 тижні, і ми побачимо з вами вже ріст по графіку по ціні біткоїна. Так, це має бути вже розворот. Тобто можемо ще тут поконсолідуватися. Ви бачите, що тут зменшується волатильність. Якщо взагалі включити денний таймфрейм, ви бачите, наскільки тут взагалі вузька волатильність. І коли зменшується ось така волатильність, це завжди провокує деякий імпульс. Звичайно, я думаю, що імпульс буде вгору, для всіх буде неочікувано, тому що ось тут, коли ми вже, звичайно, знаходимося в цих діапазонах, друзі, по ціні по біткоїну, то, звичайно, тут вже починають всі перевзуватися в медвежий цикл, розповідати, що у нас цикл там змінився, вже там ліквідності не хватить, вже медвежка починається. Це все відбувається із-за того, що у нас вже зменшується віра в ріст подальший. І, друзі, якщо взяти глобальні ось ці цілі, то від сьогоднішніх це приблизно 140-150 тисяч за один біткоін можемо побачити ось такий діапазон. Тобто це я просто беру ось цю суху статистику з цього аналізу. Якщо подивитися навіть ось тут, скільки був ріст, тобто взяти від цього діапазона, також було 80%. Якщо взяти від донного значення, коли в нас дно формувалося, тут також, як бачите, друзі, було 80%. Тобто бачите, друзі, що біткоін коректується і виростає потім на 80%. Якщо припустити, то, звичайно, ось такий результат ми можемо з вами отримати. Звичайно, нам би хотілося зараз вже побачити деякий ріст по біткоїну і на цьому рості вже бачити також агресивний ріст по нашим альткоїнам. Це буде, звичайно, вже залежати від біткоін-домінації. Про це ми будемо вже говорити, розповідати буду в наступному ролику, про альткоїни буду розповідати вам. Але по біткоін-домінації, друзі, я очікую, що ми побачимо при рості біткоїна, ми побачимо ще ріст біткоін-домінації, і саме потім ми побачимо уже з вами ріст по альткоїнам. Так? Тобто вже плавно домінація почне перетікати в альткоїни, і на цьому фоні ми вже побачимо той самий альтсезон, який довго всі так очікують. Тобто, як бачите, друзі, воно не відбувається все в один момент, за один тиждень, за один місяць, як більшість учасників ринку цього очікують. Все набагато складніше, і по моїх взагалі баченнях на ринок нічого не помінялося, нічого не змінилося. Психологія так само нічого не змінилася людей, і, звичайно, коли альткоїни знаходяться, коли біткоін-домінація знаходиться на хаях, звичайно, всі розповідають, що альткоїни скам, що вони не виростуть, нічого не покажуть, ніякого росту. Біткоін-домінація знаходилася ось тут в цих діапазонах, то, звичайно, там альткоїни перспективні монети, потрібно їх накупляти. Так? Так само було ось тут, друзі, альткоїни скам, нікому не потрібні. І так само відбулося це при падінні домінації. Знову всі повірили в альткоїни, що це перспективний напрямок і потрібно їх набирати. Тому, друзі, бажаю вам всім терпіння. Якщо вам ролик сподобався, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ви знайдете для себе ще більше корисної інформації. А зараз дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!